Яка активна зграйка синичок. Вони постійно прилітають на це місце. Багато років я вже підгодовую пташок взимку, в основному, під час морозів. Просто мій будинок знаходиться на межі великого багатомільйонного міста. Із моїх вікон практично видно ліс. І я це дуже ціную. І ціную отаку зарані незадуману зустріч, спілкування не по сценарію із дикими мешканцями лісу, з птахами. Прилітають і дятли. І я, спостерігаючи за ними, навіть уявлення не мала, наскільки вони різноманітні. Є великі, є маленькі, є кольорові, є чисто пофарбовані, е, такий бурувато-зеленуватий колір пір'ячка їхнього. Але це дійсно дятли, воно ж видно і по поведінці, і по е, екстер'єру. Ну і потім намагалася вичитати про них. А синички, видно їхні характери. Отака маленька пташка, яка вона активна. От, не знаю, зустрічала я і описи зовсім не характерні нібито для синичок, що вони хижаки. Ну, мабуть, люди мали якісь підстави для такого твердження. У науковій літературі я такого не зустрічала. Пташки, які в основному харчуються комахами. І їхня присутність у садку дуже позитивна. І спостерігати за ними приємно. Вони дійсно мають індивідуальні якісь риси. І в їхній зграйці є, це називається велика синиця, а є синичка, у якої голівка не чорненьку таку полоску має, а явно світло-сизу, голубувату навіть. Їх мало в зграйці, вони більш полохливі, але прилітають, і для мене тоді це прямо свято. Люблю на них дивитися. Поползінь прилітає. Я довго навіть не знала, як називається ця пташка.
Вона щось середнє між синичкою і дятлом. От, і, але ж характерні риси є. І коли я побачила, коли із кормушки пташка полетіла на дерево і почала там бігати вверх-вниз, якби інколи вниз головою навіть по стовбуру, прочитала таку прикмету чітку. Так може бігати тільки єдина пташка – поползень. Ну, так тепер я знаю, що таке поползень. Намагаються сюди, звичайно, підлетіти і більш такі великі хижі пташки, як сороки. Ну, хто зна, може, їм і вдається. Принаймні, інколи буває, бачу, що шматочок сала зірваний, не так, якби самі синички це е, з'їли. Ну, єдине, що опасаюсь, хоч би мені скло не розбили. От. Люблю такі моменти в житті, моменти спілкування з приємною зграйкою синичок.